Ford Ranchero – електричний ут, щоб сидіти нижче рейнджера. Rencery Ranchero Ford надає доступність та універсальність у сегменті електроенергії. У автомобільному світі, де інновації та екологічність стають ключовими тенденціями, Ford готується зробити сміливий крок, який може зменшити ідею наявних електричних Picaps. Відродження легендарного Ранчеро, хоч і в електричній інтерпретації, є не просто поверненням до минулого, це швидкість для майбутнього, де електромобілі повинні стати реальністю для загальної сукупності. Я пам'ятаю, як у дитинстві мій батько розповів мені про Ford Ranchero, легендарний пікап, який був популярний в Америці в сімдесятих. Це був автомобіль, який поєднує в собі практичність вантажівки та комфорт автомобіля, ідеально підходить для сімей, що ведуть активний спосіб життя. А тепер, через десятиліття, Ford повертається до цієї концепції, але вже в електричному форматі. Що нового в концепції Ranchero? На відміну від традиційних електричних дощок, які часто розміщуються як преміум і дорогі, новий Ford Ranchero спрямований на масовий ринок. Ford стверджує, що стартова ціна в розмірі тридцяти тисяч доларів, близько сорока п'яти тисяч доларів США, що значно нижча, ніж більшість конкурентів. Це амбітна мета, але досить досяжна, враховуючи інноваційну платформу інноваційної платформи Ford Universal E V. Ford Universal E V – платформа – ключ доступності. Ця платформа є справжнім проривом у автомобільній галузі. Ford стверджує, що він використовує на двадцять відсотків менше деталей, ніж типовий автомобіль, на двадцять п'ять відсотків менше кріплення та на сорок відсотків менше робочих станцій на заводі. Це не тільки знижує витрати на виробництво, але й дозволяє прискорити процес складання, що також позитивно впливає на ціну. Експертні думки, я думаю, що це ключовий момент. Спрощення проектування та оптимізації виробничого процесу – це спосіб зменшити вартість електромобілів, як наслідок, до їх масового розподілу. У минулому ми бачили, як Ford успішно застосував цей підхід до моделі T, зробивши автомобіль доступним для середнього класу. Універсальність та розмір, позиціонування між рейнджером та компактними кросоверами. Ford позиціонує Ranchero як середній автомобіль, який буде бути між рейнджерами та компактними кросоверами, такими як Toyota рав чотири. Це означає, що він запропонує більше пасажирського простору, ніж рав чотири, але в той же час залишатиметься більш компактним і маневрованим, ніж рейнджер. Особистий досвід, я часто стикаюся з тим, що покупці шукають машину, який поєднав би практичність та комфорт. Ranchero, мабуть, може стати ідеальним рішенням для тих, хто потребує невеликої вантажівки для транспортування речей, але не хоче жертвувати комфортом для пасажирів. Конкуренція та перспективи.
На ринку електриків вже є кілька гравців, включаючи Tesla та Rivian. Однак, здається, Ford готовий до серйозної конкуренції. Компанія не тільки стверджує, що є нижчою вартістю власності протягом п'яти років, ніж трирічна модель Tesla Y, але й покладається на її широку мережу дилерів та лояльну клієнтську базу. Крім того, Ford активно реагує на дзвінки, пов'язані з наявністю електромобілів. Компанія визнає, що попередні спроби запропонувати доступні електромобілі часто закінчувались невдачею, і тепер прагнуть створити сильний, стабільний та вигідний бізнес. Ставка на універсальність, що це означає для правильного ринку драйву? Одне з питань, яке зараз на вустах австралійських автомобілістів, це те, чи буде Ranchero наявне на правильних ринках приводу. Поки що Ford утримується від коментарів, але я сподіваюся, що компанія вирішить локалізацію виробництва для правильних ринків накопичувача. Це суттєво розширить потенційну аудиторію та зробить Ranchero ще більш успішним. Аналіз ринку. Австралійський ринок правого приводу є важливим сегментом для Ford. Враховуючи популярність пікапів та кросоверів в Австралії, Ranchero може стати реальним хітом для продажів, якщо він доступний у праведній виставі. Висновок: майбутнє для доступних електромобілів. Відродження Ford Ranchero – це не просто повернення до минулого, це погляд на майбутнє, де електромобілі повинні стати доступними для всіх. Інноваційна платформа Ford Universal E V, амбітна ціна та оцінка універсальності – це говорить про те, що Ford серйозно налаштований на успіх у сегменті електроенергії. Я вважаю, що цей крок може стати поворотним моментом у розвитку ринку електромобілів. Якщо Ford може реалізувати свої плани, то це не тільки збільшить доступність електромобілів, але й надихне інших виробників створити більш доступні та практичні електромобілі. Ключова думка – доступність є запорукою масового розподілу електромобілів. Ford Ranchero може бути першим кроком до майбутнього, де електромобілі стануть нормою, а не розкішшю. Зрештою, успіх Ford Ranchero залежатиме від здатності компанії втілити свої обіцянки в реальність. Але, мабуть, Ford є правильним, і я з нетерпінням чекаю можливості побачити цю електроенергію на дорогах.